Додаток, який у реальному часі показує відстань до повітряних цілей та їхній напрямок, створили в Одесі. Інформацію надає у вигляді картинки з рухомою стрілкою. Сектор небезпеки виглядає як коло, у центрі якого користувач. Про все, що летить в радіусі 45 кілометрів, додаток повідомить, і часу знайти укриття буде достатньо, навіть якщо летить ракета. Під час тривоги картинка міняє колір на жовтий, а під час загрози – на червоний. Рухома стрілка нагадує флюгер, тому розробники так і назвали додаток. Це доповнення до застосунку ЄППО працює в режимі тестування. Його вже скачали 30 тисяч користувачів. Наразі він доступний для андроїдів, але скоро з'явиться версія і для iPhone.
Зараз ми бачимо, що загроз ніяких нема. От. А якщо була б загроза, то нам би просто була позначка вектор, в яку сторону від вас загроза і відстань, на якій вона від вас знаходиться. Якщо вона десь поруч, то тобі потрібно рятувати своє життя. Цей застосунок, в принципі, також можуть використовувати хлопці на позиціях, тому що більш-менш азімут вона видає і є розуміння, з якої сторони очікувати цю повітряну загрозу.